Вже п'ять років поспіль юні веб-дизайнери Вінниччини мають гарну нагоду продемонструвати свої здібності і позмагатись із ровесниками. Проходив конкурс традиційно на базі Інституту інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії В Н Т У. Як і минулими роками, захід підтримали Управління у справах молоді та спорту обласної державної адміністрації, обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників, Вінницьке відділення АПОС, міський палац дітей та юнацтва, обласна єпархія Української православної церкви, а також відомі комп'ютерні фірми.
Я вже приймаю четвертий раз участь у цьому конкурсі, і мені подобається тим, що я з кожним разом можу вдосконалити свою майстерність, подивитися на те, як вдосконалюють свою майстерність інші мої конкуренти.
Я занимаюсь веб-дизайном еще с десятого класса, учился сам и э, каждый день э, стараюсь разви- э, совершенствовать свои навыки в веб-дизайне и веб-программировании, так как считаю, что это довольно-таки прибыльная и перспективная деятельность.
Варто зазначити, кількість учасників конкурсу з кожним роком збільшується. На нинішньому було представлено понад двісті робіт.
Конкурс надзвичайно популярний серед молоді. Достатньо сказати, що за за п'ять років проведення конкурсу інтернет-ресурси нашої області поповнилися на тисячу робіт. І можна впевненістю сказати, що жодна із областей України не може з нами змагатися в темпах поповнення веб-ресурсів.
Роботи конкурсантів оцінювали кращі фахівці комп'ютерних технологій. За словами суддів, рівень підготовки учасників в порівнянні з минулими роками значно зріс.
Якщо на першому конкурсі це були простенькі роботи, ну, такого початкового рівня, то попередній конкурс, сьогодні конкурс показав дуже високий рівень підготовки як графічної, так і в разі виконання контентних робіт, і особливо робіт, що пов'язані з програмуванням у веб.
Веб-сторінки конкурсантів оцінювали у трьох номінаціях: найбільш актуальна робота, найкраща графічна та програмна реалізації. Під час другого туру учасники змагань виконували кваліфікаційну роботу студенти безпосередньо у В Н Т У, а школярі у міському палаці дітей та юнацтва. Активну участь у конкурсі взяла і сільська молодь.
Я, по-перше, вважаю, що це великий шанс дітям проявити свої здібності, нахили і показати себе незалежно від того, в якій школі вона навчається, чи в сільській, чи міській. І саме головне, що дитина самостійно працює з матеріалом, збирає потрібні їй дані, оформляє їх і працює над своїм веб-дизайном.
Конкурс веб-дизайну цікавий ще й тим, що не має вікових обмежень. Його найстаршому учаснику двадцять п'ять років, а наймолодшому – десять. За оцінками суддів, найкращою визнано роботу студента Вінницького національного технічного університету Сергія Романюка, неодноразового переможця обласних та республіканських конкурсів, лауреата міжнародного конкурсу з веб-дизайну у США.
Завдяки колегам, які приймають участь в даному конкурсі, можливо побачити свій рівень і побачити деякі, скажімо, прогалини, які необхідно удосконалювати та, відповідно, стремитися до даного рівня.
Серед учнів шкіл у другому турі перемогла Ганна Панчук, учениця Гайсинської інтернат-гімназії. Окрім призів, школярам перемога у конкурсі дає додаткові бали при вступі до Вінницького національного технічного університету.